Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції підрозділів сил антитерористичної операції. За минулу добу зафіксовано 41 випадок відкриття вогню, з них 19 на Донецькому, 18 на Маріупольському та 4 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку супротивник із 122-мм артилерії бив по наших позиціях у Миколаївці другій, а 120-мм міномети застосував у Зайцевому, Авдіївці, Семигір'ї, Новоселівці та Новоселівці другій. По Новгородському та населеному пункті Дача окупанти стріляли з 82-мм мінометів. Крім цього, під вогнем 82-мм мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї опинилися українські воїни в Авдіївці. На Маріупольському напрямку із заборонених Мінськими угодами 122-мм артилерії та 120-мм мінометів ворог обстріляв українських воїнів у Красногорівці. Міномети калібру 82 мм використав у Гнутовому, а великокаліберні кулемети по захисниках Широкиного. Також по наших опорних пунктах у Мар'їнці вели вогонь ворожі снайпери. На Луганщині позиції Збройних сил України в районі станиці Луганської противник обстрілював з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Кримського вів несистематизований хаотичний вогонь.